Мені було дванадцять років, у них там була баня, е, я там була з його племянницею. Моя бабушка, моя, вона пила, і вона випила багато, і вона спала. Він нам накупив там пива, я поміняла його на безалкогольне сразу, ну бо я не дура вже. І він нас типу закинув, типу туди і залишив, і все. Там тільки двері, за те, що вони нагрівалися сильно, можна було відкривати тільки полотенцем. От, і ми собі купаємося в бані, е, він заходить в баню, ми голі. Вона ж така: "Ой, дід, дядя, дядя". Я така: "О, що то не то". Він каже: "А ви не проти, якщо я роздінусь?" Я кажу: "Ми проти". Беру її за шкірки, затягую ту комнату, якраз питаюсь бігти, тому що він в цей момент знімає труси. Я така: "О, господи". Закриваю двері, говорю, срочно, говорю, твій дядя збочинець, він хоче нас зґвалтувати. Я тобі зараз серйозно говорю. Я така: "Що ти таке говориш?" Говорю, свалюємо, быстро, бігом. Тут він відкриває двері, ниряє отак от в баню, він закриває двері і витягує е, полотенце. Я нахожусь в такій маленькій кімнаті, гола, з ним. Він мене хватає, починає мене облизувати. Я така: "Фу". Я не знаю, що робити, а до ручки прикоснутися ти прям не можеш, тому що ця ручка прожигає. Він, коротше, хватає мене е, туди, залазить е, руками. І я вся така: Я питаюсь крикнути, я опять не можу крикнути, тому що мене опять за, зацепеніло все внутрі, він починає мене лизати. І я просто в якийсь момент така думаю: ну конем. Отак от б'ю по цій розкальонній штуці, вона починає шипіти, я така: а. Відкриваю двері, щоб вона бачила, що він робить, у мене так кожа остається там. Я просто вона, я відкриваю, він такий, добігаю до неї, така, вона така: "Де ти була?" Я говорю: "В пі***. Я говорю, ти як мене, говорю, кинула? Він наче не зґвалтував, ти взагалі, говорю, не соображаєш, я тобі сразу сказала, що він неадекватний.